Московицьке військо скаче, копитом гуркоче, коротким шляхом нетерпляче, до Києва хоче. Стали сумніви їх брати, чи правильна траса, треба в когось запитати, спинили Пегаса. І це ж треба їм на вдачу, дівчина в садочку, на отару блукаючу спогляда з горбочка. Скажи-ка нам, україночка, москворотий каже, нужно нам до Києвочка, так ли карта ляжет.
Бачу, дядечки кремезні, ви тут не тутешні, в нашім краї усі чесні, чужинцям сердешні. Тож ви слухайте уважно, тримайтеся поруч. Бачите, дуб стоїть пейзажно, звернете ліворуч. Незабаром панська хата, вам тоді направо. Віражуйте, соколята, говорить ласкаво. Незабаром буде шинок, вам за ним лівіше. Та й зайдіть на відпочинок і скачіть сміливіше.
Кілька днів галопом прямо і київські мури. Вам назустріч вийдуть дами модельні фігури. Ех, зраділи вражі сини, язиками трублять, а казали, в Україні москалів не люблять. І пустились гала-дерала. Вслід дівчина каже: ех, дурненьких розіграла, ще й рукою маше. Перший, другий, третій. Дні летять з копита. Ой вже точно по прикметі щось здаля розмите.
Підгицались ближче шиї, в головешках каша. Як же так? Ішли на Київ, а в очах знов раша. Зажурилися вояки, белькотять базаром. Та й згадали поміж всяке слово незабаром. Незабаром, незабаром, так і сяк крутнули, чи до бару, чи за баром, десь не там звернули. Хоч язик ваш добре шиє і вміє строчити, та як їдеш ти на Київ, треба мову вчити.